Змагання звалювальників лісу дві тисячі сімнадцять цьогоріч вони проходили на території Бродівського лісництва державного підприємства «Бродівське лісове господарство», де лісничим Олександр Римар. Про те, якими були родзинки змагань і хто ж став переможцем, дивіться далі.
Бродівське лісництво державного підприємства «Бродівське лісове господарство». На лісосіці головного користування у кварталі шостому, виділ тринадцять один, площа один і шість гектара, відбуваються уже традиційні щорічні змагання звалювальників лісу. З метою підвищення професійної майстерності робітників по заготівлі лісу, вивченню прийомів праці кращих майстрів лісозаготівельної справи, пропагування та розповсюдження їх передового виробничого досвіду. Лісничий Бродівського лісництва Олександр Римар підготував лісосіку для проведення змагань згідно вимог охорони праці та правил чемпіонату світу серед лісорубів. Ретельно оглянувши територію, зазначив головний інженер державного підприємства «Бродівське лісове господарство» Микола Серватович, який, до слова, керує змаганнями уже шістнадцятий рік поспіль. І що важливо, з року в рік помітний поступ вперед, наголосив Микола Володимирович. Так, цьогоріч є декілька родзинок. Перша. Усіх учасників змагань благословляє священник. Оскільки цього дня природа мала потішити рясним дощем, а це перешкода для змагань, то отець Руслан Парій промовив молитву за добру погоду. І одразу скажу, вона була почута. Лісники справились з поставленими завданнями і аж опісля випав дощ. А далі кожного з учасників було окроплено свяченою водою і прозвучали слова благословення. Друга родзинка: у лісі звучала пісня, яка дуже гармонійно вплелась в атмосферу змагань. Господар цьогорічних змагань Олександр Римар передав слово для вітання юній талановитій дівчині, рідні якої, до слова, теж з когорти лісівників.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є вся країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
На офіційному відкритті змагань звалювальників лісу дві тисячі сімнадцять слово мали головний інженер Микола Серватович, інженер з охорони праці Андрій Петрушка, голова профспілкового комітету лісгоспу Віктор Мартинюк. Відтак, після жеребкування перейдено до п'яти основних етапів змагань: звалювання дерева, обрізання сучків, монтаж нового ланцюга, точне розкряжування та розкряжування стовбура комбінованим різом. А я тим часом розмовляю з лісничим Бродівського лісництва Олександром Римаром.
Пане Олександре, сьогодні на території Бродівського лісництва обирають кращого звалювальника лісу дві тисячі сімнадцятого року. Ви, скажімо так, господар цієї території, так як загалом проходила підготовка до змагань, підготовка усіх стендів і цієї території?
Підготовка до змагань проходила досить, як то кажуть, довго, майже до місяця, тому що лісосіку ми почали розробляти десь півтора місяця назад. От вона була закінчена, треба було залишити на лісосіці ті дерева, які будуть звалювати лісоруби, які будуть приймати участь у змаганнях. От зачистити лісосіку, от, прибрати, тому що щоб не було, як то кажуть, небезпечних дерев кругом лісосіки, згідно техніки безпеки, правил техніки безпеки. Так що робота проведена дуже, як то кажуть, велика, і я думаю, що мої працівники з тією роботою справилися. Сьогодні приймають участь в змаганнях сім звалювальників лісу. Я так, коли подивився на них, то бачу, молодих немає, вже досвідчені звалювальники лісу. І бачу, що конкурси, які проходять, бачу, їм вдаються. Ну, є деякі помилки, які вони допускають, тому що це є змагання. Я думаю, що переможців визначать кращі результати.
А зараз основне – учасники змагань: Андрій Козодій, Лагодівське лісництво, Богдан Галамага, Заболотцівське лісництво, Володимир Цюман, Підкамінське, Роман Макарук, Бродівське, Василь Вовк, Лешнівське, Святослав Колєсніков, Берлинське та переможець минулорічних змагань. Не лише серед звалювальників Бродівського лісгоспу, а й кращий на рівні області, володар першого місця на обласних змаганнях, що пройшли минулого року у Радехівському лісгоспі, Ігор Прийма.
Сьогодні на території Бродівського лісництва обирають кращого звалювальника лісу дві тисячі сімнадцятого року, який представлятиме державне підприємство «Бродівське лісове господарство» на обласному рівні. А ось тут відбувається один із найважчих і найважливіших етапів змагань – звалювання дерева.
Ну, майже, майже, майже. Заб'є. А де?
Так, звалювання дерева – одна із найскладніших завдань, і саме воно приносить найбільшу кількість балів. А ще вимагає неабиякої досконалості, злагодженої роботи у парі з бензопилою та уміння правильно розрахувати траєкторію падіння дерева. З неабияким захопленням спостерігає за цим процесом отець Руслан Парій.
Дуже вражений діяльністю і толковитістю тих учасників усіх, які беруть в тому участь. Здалася мені одна така гарна історія, така притча. Вийшов цар на свій маєток обдивитися і, підходячи до одного дерева, дуба, і каже, чому ти такий гарний, сумний? А він каже, я дуб. Каже, якби я був сосною, каже, я би приносив якимось людям, каже, добро, плід. Каже, так я всихаю. Підходячи до сосни, він запитав сосни, каже, чому ти всихаєш? Каже, я сосна, каже, але я б хотіла, каже, бути виноградною лозою. Хм, так подумав цар, пішовши далі, підходячи до виноградної лози, каже, а чому, каже, ти виноградна лоза, каже, всихаєш? Він каже, ну, тому що, каже, я хотіла, каже, бути гарною, прекрасною трояндою, де приносити людям, каже, чарівність, подарки. Підходячи до троянди, він запитує, каже, а чому, каже, ти всихаєш? Каже, бо ви ж мене, каже, садовили, каже, не з такою радістю. Каже, я б хотіла бути гарною, простою польовою квіткою. Тож наші лісники, я прирівнюю їх до тих дерев, що вони їх садили з мужністю, а перш за все з добротою, що сьогодні вони можуть показати приклад на вальці того лісу. Бо я вражений їхньою, перш за все, як падають ті дерева на, біля тих кожного того сучка, міліметри, міліметри, там трошки декілька сантиметрів не вдаються їм, щоб... Але з Божою поміччю, з Божим благословенням їм все вдасться.
Отче Руслане, ще можливо, от якими взагалі будуть такі напутні слова благословення священика людям такої нелегкої професії, як лісникам?
Е... Кожна професія від, е, бере свою, свій початок у своєму кожному руслі. Я радий, що в лісництві є такі гарні започаткування, як е, ті гарні величні турніри, де запрошують сюди і кожних тих всіх лісників, і владу, і, і священика розпочинати це все дійство. Перш за все, розпочинати це дійство з Богом. Які їм настанови дати? Настанови успіху, бажання, творіння, е, перш за все, мужності. Щоб з Божою ласкою це все вдавалося, бо як Йосиф був теслею, так і нехай вони будуть тими теслями, які вирощують і провадять те життя. Хотілося б мати, як кажуть, ті меблі дерев'яні свої, тож нехай їхня праця, бо ж вони докладають не дуже багато, дуже багато праці для здобутку цих дерев, щоб вони зростали Перш за все, мужності і величні, бо кожне дерево має свій вік. Як дерево сосни, якщо я приблизно помиляюся, має приблизно вісімдесят років, щоб його можна було зрізати. Це є велика стабільність не кожній людині, що вона доживе до цих літ.
У кожного з учасників змагань помітне хвилювання. Втім, вони швидко опановують себе і дуже серйозно та відповідально підходять до кожного з етапів змагань. Підтримати учасників змагань і знову поринути у знайому атмосферу. Вдячний за запрошення організаторам змагань ветеран лісової галузі Володимир Ревуцький.
Ділянка дуже гарно підготовлена, тому що колись я займався теж підготовкою ділянок до змагання. Був, як був, виконував інженера по лісозаготівлях, то дуже багато, так як Микола Володимирович вже в своєму виступі зазначав, він з дев'яносто другого, і ми так разом з ним фактично починали. Ще я з Козаком Віктором Володимировичем, він теж інженером тоді був, то ми от теж більше як п'ятнадцять років е, займалися е, підготовкою тієї ділянки.
Угу.
Наші колись стенди, бачите, були, зваляли як дерево, то зразу його обрізали.
Угу. Ага.
А тепер от, е, стенд вже, то все сучки вмонтовані, стовбур обкорований, все обліцований. Так що то зараз йде так по-сучасному, як на обласних змаганнях, так і на всеукраїнських змаганнях.
Пане Володимире, а як ви взагалі оцінюєте рівень учасників змагань?
Ну, ви знаєте, колись, якщо от ми починали, то дійсно були хто як, ну, був жилет, рукавиці, то, а зараз все вже по-сучасному, ця форма є стандартна, європейська.
Угу.
Всі вони мають захисні і чоботи, і окуляри, і навушники, і, і рукавиці. Пили всі штілі або хусвярни. Колись були ще не дружби, а орали, оралами різали, а зараз то все вже сучасні пили.
Ага. Лісничі усіх лісництв Бродівського лісгоспу вболівали за своїх звалювальників. При переході з одного етапу на інший давали певні настанови підтримки. А ми поцікавились їхніми враженнями.
Враження самі найкращі. Це свято людей з дуже важкою і небезпечною роботою. Ту професію сміло можна порівняти з професією шахтаря по небезпеці. Так що ми дуже раді, що сьогодні вони мають таке свято, мають можливість поспілкуватися між собою. Вони того свята чекають щороку, це вже стало дуже гарною традицією.
Враження дуже хороші.
Ви знаєте, такі змагання, перш за все, дозволяють зустріти друзів, колегів, поспілкуватися, поговорити частково про роботу, частково про свої особисті речі, але такі змагання, на мою думку, гуртують колектив підприємства.
Враження дуже позитивні, хороші, бачу, багато зроблено роботи. Як завжди, нас на високому рівні пройшли, що показано високі результати.
Ще от-от і буде підведено підсумки цьогорічних змагань, визначено переможців, які отримають заслужені нагороди. Далі голова профспілкового комітету державного підприємства «Бродівське лісове господарство» Віктор Мартинюк.
Переможець сьогодні на змаганнях звалювальників лісу отримує досить солідні винагороди за перше, друге і третє місце. Крім цього, ще отримує за кожен вид, який він розробляє, також отримує також фінансову допомогу. Так що це дуже великий стимул для наших працівників. Вони і на роботі добре працюють, і покращують свій, можна сказати, такий професійний рівень, і також фінансово допомагають собі і своїй сім'ї.
Отже, про результати змагань. Їх оголошує Микола Серватович. тисяча дев'ятнадцять балів і третє місце Святослав Колєсніков, Берлинське лісництво. тисяча п'ятдесят чотири бали, друге місце у представника Підкамінського лісництва Володимира Цюмана. І перше місце. Уже незмінно дев'ятий рік поспіль у звалювальника лісу із Заболотцівського лісництва Ігоря Прийми. Як зазначив Микола Серватович, у наступному році, якщо він здобуде перемогу в десяте, буде розглянуто питання про серйозну надбавку до його заробітної плати.
Ось і завершились, підведено підсумки змагань звалювальників лісу дві тисячі сімнадцять. Микола Володимировичу, якими вони видались?
Ну, змагання, я рахую, видалися вдалими, пройшли успішно. Черговий раз, це вже за, за історією наших змагань, дев'ятий раз переможцем став представник Заболотецького лісництва Прийма Ігор Васильович, з чим ми його і вітаємо. Е, розумієте, професіоналізм є професіоналізм, він в повсякденній роботі також доказує своєю працею, що це дійсно є професіонал з високої букви. Дане змагання пройшло в урочищі фільварки Бродівського лісництва, от, квартал шостий, тринадцятий виділ. Дякую господарям за прекрасно влаштовані стенди для проведення змагання. Рівень, який сьогодні був продемонстрований підготовки тих стендів, він відповідає найвищим рівням обласним і навіть державним.
Вітаю переможців ще раз. Ну і, і дякую, до наступних змагань.
Дякуємо. І ще, будь ласка, декілька слів ваших вражень від сьогоднішніх, від цьогорічних змагань. І як ви взагалі оцінюєте рівень підготовки усіх учасників?
Рівень підготовки учасників досить високий. Ну, є молодші, є старші, є, що більше були на змаганнях, вже є, що менше. Всі хочуть, прагнуть і також на змаганнях і в повсякденній роботі підвищують свою кваліфікацію. От. Перемогти хоче кожен, бо і премії в нас, і хоче людина перемогти. Ну, поки що нашого чемпіона іншим не вдається випередити. Ну, змагання пройшли як на найкращому рівні, гарно підготовані стенди, ділянка, вибрані дерева. Ну і раз він доказав, що він знову перший, будемо надіятися, що він і на обласних змаганнях знову докаже всім, що він гідний того вінка, грамоти і знову буде першим.
Зазначу також, що уже відбулись дев'ятнадцяті обласні змагання звалювальників лісу у Гічинському лісництві державного підприємства «Рава Руське лісове господарство». І наш Ігор Прийма виборов друге місце. Вітаємо його і весь колектив державного підприємства «Бродівське лісове господарство».